Чекаємо на свято Великдень. Усі люди радіють, готують смачні пасочки і розписують яєчка. Це дуже давній і гарний звичай. Є кілька видів розпису. Писанка – це яєчко, яке розмальовують воском і фарбами. Малюють гарні візерунки, сонце, квіточки, зірочки, листочки. Писанки вважаються справжніми оберегами. Крашенка – це яєчко, яке фарбують в один колір, наприклад, червоне, жовте, синє чи зелене. Крашенки символізують радість і життя. Крапанка – це яєчко, яке вкрите маленькими крапочками. Спочатку на біле яєчко крапають воском, ставлять маленькі крапочки, а потім фарбують яєчко в якийсь гарний колір. А коли віск знімають, залишаються біленькі цяточки. Дряпанка – це коли яєчко спочатку фарбують у темний колір, а потім голочкою обережно вишкрябується малюнок. Виходять гарні світлі візерунки. Мальованка – це яєчко, яке розмальовують пензликом, як маленьку картину. На ньому можуть бути квіточки, тваринки чи весняні пейзажі. Коли яєчко розфарбоване, його дарують рідним і друзям, вітаючи зі святом.